Привіт.
Привіт, заходите?
Так.
Та, а тут смачно?
Так.
Сьогодні я завітала до своїх друзів Сергія та Ані. Познайомилася з ними у медичному центрі Superhumans. Життя після фронту з важким пораненням та навіть з ампутаціями існує. Сприяти швидшому одужанню та реабілітації допомогла їм власна справа. Тому тепер на площі Ринок ми можемо з вами насолоджуватися смачною кавою та десертами. Тут можна смачно пообідати, влаштувати день народження та просто гарно провести вечір. Кухня відкрита, тому ви можете спостерігати, як готують вам їжу, що стало ізюминкою їхнього кафе. Крім неймовірно смачної кухні, вас ще очікують коктейлі. Тому тут ви точно зможете відсвяткувати будь-яку подію. Хто не знав, я обожнюю солодке, тому я не змогла пройти мимо сирничків. Тут вони є різні, навіть з лососем та шпинатом. Ви обов'язково маєте завітати у заклад «Вражає». А знаходиться він на вулиці Староєврейська, двадцять шість.
Ребята, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.